Скільки, скільки років гарантії? Якщо ви досі не бачили пральну машину, у якої двадцять п'ять років гарантії на двигун з прямим приводом, то знайомтесь, Haier серії I-Pro три. В принципі, такі строки гарантії для Haier не новина. Адже вони вже добрих шістнадцять років номер один у світі з виробництва великої побутової техніки для дому. Конкретно ця пральна машина має кілька крутих, на мій погляд, фішок. Але почнемо ми з дизайну, бо саме він справляє перше враження. Наш герой доволі стильово і, так скажімо, дорого виглядає. Машинка вузька, але при цьому вміщує до семи кілограмів речей.
Меню повністю електронне.
Має, до речі, захист від дітей. Отак затискаємо ці дві кнопки на три секунди, і жодна кнопка вже не активна. Кожен режим, який ви обираєте, підсвічується. Люк широкий тридцять шість сантиметрів. Це зручно, коли треба прати, наприклад, велику ковдру чи пуховик. Якщо ви зазирнете всередину, побачите, що поверхня барабану наче з таких подушечок. Це не випадково. Вони такої форми, щоб під час прання речі не піддавались механічному пошкодженню і на них потім не було ковтунців. І щоб прання не псувало ваш одяг. Ну і, звичайно ж, менше складок. Це не панацея, але приємно, що ось така дрібниця теж врахована. До речі, про складки. Від них навіть є спецрежим антикріз. Якщо ви його активуєте, то, як заявляє виробник, складок на одязі стане менше до вісімдесяти відсотків. Якщо хтось тестував, обов'язково пишіть в коментарях. Я не випадково почала з двигуна і гарантії на нього, бо це серце будь-якої пральної машини. Тут стоїть інверторний двигун з прямим приводом А це значить ніяких щіток, ніяких ременів у конструкції, а замість цього лише тиха, надійна робота і енергоефективність.
Direct Motion.
До речі, пральні машини Haier дуже тихі навіть на віджимі, усього шістдесят шість децибел. Користувачі навіть спокійно запускають їх вночі, і вони нікому не заважають. Тепер по режимах. Їх тут п'ятнадцять. Є обробка парою для речей, які, наприклад, не можна прати. Та й, в принципі, якщо хочеться, скажімо, освіжити ту ж саму блузу від запаху, але прати її ще зарано, то це топовий варіант. Програма Quick – це максимально швидке прання за п'ятнадцять хвилин. Ну, а щодо тканин, то є режим для бавовни, синтетики, вовни чи змішаного складу. Всі їх ви бачите на екрані. Є функція додавання речей навіть після запуску і функція відкладеного старту. Максимальна кількість обертів на віджимі тисяча двісті. З цікавого, модель має функцію автозважування. Для чого це? Наприклад, ви обрали делікатний режим, але кинули всередину лише пару речей. Пралка автоматично зважить їх і вже не витрачатиме стільки ж води і електроенергії, як це потрібно було б для повних семи кілограмів.
Зручно та економно. Ну, а ще тут є антибактеріальна система A B T і функція Smart Dual Spray. Якщо по-простому, Smart Dual Spray струменем води під тиском очищує скло та ущільнювач дверцят після кожного циклу прання. Ну а система A B T запобігає розмноженню дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій у найбільш вразливих місцях – відсіку для порошку та ущільнювач дверцят. Так і машинка чистіша, і речі. Крім базових функцій, є кілька приємних фіч, які, в принципі, роблять цю пральну машину дуже вдалим вибором. До того ж, окрім великої гарантії на мотор, Haier дає трирічну гарантію на всю техніку. Якщо ви маєте свій досвід з технікою Haier, пишіть про це. З радістю обговоримо в коментарях. Я прощаюся з вами, дякую за увагу і до зустрічі у нових випусках Comfy.